Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, на каналі, де ми розмовляємо про нерухомість. А хто ж я така, щоб про нерухомість вам розповідати? Отож, мене звати Валентина, я в Польщі проживаю вже понад 15 років, так насправді більше половину свого життя. В сфері нерухомості я вже 7 років. Я власниця агентства нерухомості, також працюю ріелтором, а додатково інвестую в нерухомість. Тобто ми купуємо квартири без ремонту, робимо ремонт і потім їх перепродаємо. І ось ці всі складові говорять про те, що досвіду в нерухомості я вже трошки набралась і цим досвідом хочу з вами поділитися. Сьогодні порозмовляємо про оренду, тому що часто мої клієнти задають мені різні питання на тему, як орендувати житло в Польщі, які тут нюанси, на що потрібно звернути увагу. І більшість цих питань, власне, повторяються. І ось я вибрала таких 10 топових питань, які найчастіше повторяються, і вирішила це відео записати в форматі відповіді на ці запитання, щоб, якщо ще хтось до мене звернеться з приводу, власне, різних питань по оренді, я буду мати змогу, власне, перекерувати його на це відео, і тут буде багато відповідей. Тому відразу на вступі хочу вас попросити про лайк, підписку і коментар до цього відео. Це буде ваша подяка мені за мій труд, а мене це змотивує на подальші дії в цьому напрямку. Додатково, якщо хтось з ваших знайомих планує орендувати житло в Польщі, то також пересилайте їм це відео. Ну, перше, від простих запитань почнемо, потім будуть складніші. Перше, чи потрібна карта побиту або песель, щоб підписати договір оренди? Так насправді ні, щоб підписати договір оренди, вам вистачить лише закордонний паспорт і все. До цього не потрібно спеціально якихось додаткових документів. Але друге питання пов'язане з першим. Але які ж документи найчастіше вимагають власники, щоб заключити договір оренди? І, власне, якщо там песелю чи карти побиту вони не вимагають, то вони вимагають підтвердження джерело вашого доходу, тому що якби щораз більше перевіряють фінансове становище орендаря, тобто вони можуть попросити, наприклад, про вашу заробітну плату з останніх 6 місяців, ну або надати, власне, документи, які підтверджують, що у вас буде дохід і що ви будете в змозі якби платити за оренду. І останнім часом якби ось такі документи дуже часто вимагають. Потім, що зазвичай входить у вартість оренди? Власне, тут хочу теж наголосити на це, тому що так насправді оголошення, які ми бачимо в інтернеті, в OLX чи на Отодомі, там ціна лише за саму оренду, тобто за плату, яка йде до власника. Натомість додатково потрібно ще пам'ятати, що доходить до тої ціни комунальні, які зараз досить немалі, світло, газ, якщо є там в квартирі, а також інтернет. І так насправді, якщо у вас бюджет на оренду, наприклад, 4 тисячі злотих, То вам в інтернет в пошуку, в критеріях потрібно вписувати десь 3, 3200, так, тому що далі набіжить ще ці комунальні, це світло і це все. Тому, наприклад, бо деякі клієнти ось думають, якщо в мене бюджет 4 тисячі, то я впишу в пошуках 4 тисячі і ось таку квартиру буду шукати. Ну, власне, ні. Всі укриті платежі, додатково ще, наприклад, парковка доходить, вона теж не дешева, там 300, дехто 400 злотих в місяць вимагає за парковочне місце в гаражі. І це все описано в самому описі. Тому, крім ціни, яка є на оголошенні, звертайте увагу на детальний опис, тому що там вказані всі додаткові платежі. Так, поїхали далі. Чи важко на даний момент українцю знайти квартиру <laughs> в оренду в Польщі? Ну, важко, не важко. Скажу так, складнощі є, але все реально. Чому складнощі? Тому що, як би це дивно і дико не звучало, все ж таки є ряд поляків, які не хочуть орендувати своє житло іноземцям. Ну і тут не йдеться лише про українців, взагалі іноземців. І як ми дзвонимо, там питаємо, кажемо, що в нас є клієнт на вашу квартиру, вони завжди питають, а національність яка? Тобто, і якщо вони не хочуть іноземців, то відразу нам відповідають, що ось ми іноземця не хочемо, хочемо лише поляків. І так насправді для мене це теж, як ріелтора, дуже дивно, тому що неодноразово кажу, що від порядності, якби порядність людини не залежить від національності, тобто чи це українець, чи там білорус, чи якійсь іншої національності людина, вона може бути порядна, може бути поляк непорядний або навпаки. Ну, тобто тут не від національності залежить, а так насправді від самої людини. Тому виключати ось орендарів лише за національністю я вважаю досить, ну, негарно, несправедливо, але все ж таки трапляються такі випадки, на жаль, ми нічого з тим не зробимо. Ну, але теж маємо на увазі, що якщо це іноземець, то да, можуть більше документів вимагати, там, щоб перевірити, так як я вже сказала, про доходи, так, даної особи. Потім питання щодо кауції. Що таке кауція і які ризики, що власники квартири її не повернуть? Отож, кауція – це така заставна сума, яку власники квартири беруть на початку. І увага, вона відрізняється, наприклад, від України тим, що це не за останній місяць. Тобто ви, вплачуючи кауцію, вона зазвичай йде в розмірі одномісячної оплати. Деколи буває, якщо квартира дуже там нова, деколи вимагають власники і двомісячну оплату, деколи навіть і тримісячну, що вважається досить велика. Натомість вона потім в кінці повертається. Тобто це виглядає так, що ось ви, підписуючи договір оренди, вплачуєте цю кауцію.
І вона йде як забезпечення для власника квартири, що з квартирою все буде добре, що там не буде якихось знищень або недоплат. І в кінці, як ви вже виселяєтеся, то він ось перевіряє, чи стан квартири там плюс-мінус в подібному стані. І якщо немає жодних суттєвих знищень, а також недоплат щодо комунальних, то вони вам цю кауцію повертають. Натомість, якщо будуть якісь недоплати або якісь суттєві знищення, то вони з цієї кауції можуть вам відрахувати. І на що потрібно звернути увагу під час підписання договору, що ось коли ви вже підписали договір оренди і приймаєте ключі, то зафіксуйте, будь ласка, стан квартири на даний момент, на момент прийому квартири. Тому що від цього теж залежить, чи вам кауцію повернуть чи ні. І якщо є якісь знищення, якісь там поламки на квартирі, то все фіксуйте, прописуйте в протоколі, робіть фотографії чи відео, все потрібно мати зафіксоване, бо теж чула про випадки, коли там власники навіть дочіплювались до якихось різних справ, які навіть були зроблені там ще попередніми орендарями, не цими, і хотіли з кауції стягнути якусь певну суму, так? Не хотіли повернути там частково або зовсім кауції, бо придумали якісь там різні речі, різні знищення, тому щоб це було все зафіксовано, ось ви маєте на телефоні підтвердження, дивіться, я в той день зробив фото, це вже було, ця плита теж була там лопнута ще тоді, да? Тобто такі всі моменти ми фіксуємо, ну, бо в іншому випадку можуть вам ту кауцію не повернути. Ну, але так насправді тут ще залежить, чи у вас є тварини чи ні, бо якщо у вас є тварини, то деколи власники, власне, хочуть цю кауцію більшу у розмірі, наприклад, двомісячну, або навіть трьох, так як я сказала, тому що вони бояться, що ось тварини, ну, можуть знищити меблі в цій квартирі, і таким способом цією кауцією хочуть забезпечитися, що потім будуть мати з чого покривати ті знищення. Чи можна достроково розірвати договір? Можна, якщо це заздалегідь прописано в договорі оренди. Дивіться, на даний момент в Польщі є два види договорів – це терміновий і безтерміновий. Безтерміновий, зрозуміло, там можна розірвати його достроково, і зазвичай це там вписується, так, місяць, два або три. Якщо не вписано, ну, то по закону там говориться, що це місяць часу. Натомість, якщо у вас є договір терміновий, тобто, наприклад, найчастіше це на даний випадок це один рік, якщо у вас є оренда на рік, то і не прописано жодного слова про дострокове розірвання, то ви мусите цілий рік платити за оренду. Навіть якщо у вас ситуація зміниться, ви через півроку з'їдете з квартири, ви і так мусите до кінця договору платити. Тому якби я дуже звертаю увагу своїм клієнтам на це, що все-таки вимагати власників вписати там можливість дострокового розірвання, бо, як ми всі якби розуміємо, в житті може змінитися будь-кого все, і якщо потрібно буде раніше з'їхати, то щоб попередити його заздалегідь, так за місяць, за два, за три, і щоб все-таки можна було розірвати цей договір, ну, бо в іншому випадку будете мусити платити аж до самого кінця договору, що Ну, що не є фінансово теж добрим, так, для вас. Потім, що таке найм оказіональне? Ну, власне, я сказала, що є договори дострокові, термінові і безтермінові. А є ще такі договори, як звичайний договір оренди і договір найму оказіонального. Ну, якщо звичайний договір – це договір, який просто підписується на квартирі і все, то найм оказіональний, він якби затверджується нотаріусом. І до цього найму оказіонального потрібно вказати додаткову адресу на території Польщі, куди вас будуть виселяти, якщо ви не будете платити за оренду. Цей найм оказіональний, він був вже давно, натомість його раніше аж так не практикували, а зараз ось напливом великим іноземців все частіше і частіше власники квартир почали його вимагати. Так насправді, десь, скажу, в відсотках 80% власників вимагають саме цей вид найму, оренди, тому що вони хочуть себе забезпечити. Бо в Польщі діє трошки закон, як в Іспанії, тобто якщо ви орендар, то ви маєте більше права, ніж власник цієї квартири, тобто ви можете заселитися і не платити, і вас не виселять. Тобто, а якщо виселять, то на це виселення може зайняти і півроку, і рік, і два, і можете там безплатно жити, а власники будуть поносити кошти за вас. Щоб такої ситуації уникнути, тим більше, якщо це іноземець і власник квартири якби не впевнений в цій особі, він вимагає цього договору найму оказіонального, бо він полягає на тому, що ви підписуєте з власником договір, теж якби на квартирі можна його підписати, і потім з цим договором сам орендар йде до нотаріуса і вказує там також додаткову адресу на території Польщі. І там нотаріус засвідчує, це називається акт подання ще екзекуції, засвідчує, що якщо ви там в разі несплати або не схочете після закінчення договору виселятися з квартири, то вас без суду, тобто щоб не подаватися в суд і це довго все не тривало, виконавчими службами прийдуть і відразу виселять, власне, на ту адресу, яку ви вскажете. Тому що якщо цієї адреси ви не вкажете, то якби на вулицю вас виселити не можна. Ну, якби влада мусить шукати вам соціальне житло, цього житла якби немає, тому це все триває досить довго, а щоб цей процес якби прискорити, вимагається цю додаткову адресу. І тепер, щодо додаткової адреси, скажете, звідки її брати? Ну, брати її від якихось знайомих, які мають вже нерухомість свою в Польщу, тобто це має бути власна нерухомість не орендована іншими знайомими, а їхня власність, яку вони вже купили.
Це від знайомих, ну або ж навіть зараз є можливість, як то всюди, тобто в інтернеті навіть можна і купити таку справочку, як то кажуть. Ну, але цю умову, тобто цей додаткову адресу обов'язково потрібно вказати до цього найму оказіонального. І наступне питання: як убезпечити себе при оренді житла, щоб уникнути шахраїв? Ну, власне, це теж важливе питання, тому що як всюди, як і в кожній країні, трапляються і шахраї в цьому плані. Якби на моїй практиці я особисто не наткнулася на таке оголошення, але чула від інших людей, що ось таке трапляється. <laughs> Навіть чомусь саме більше чула, що в Варшаві таке трапляється, не знаю чому, можливо, що столиця і там більше людей. Дивіться, часом буває, що виставляють якесь оголошення, і на що звернути увагу? Ну, по-перше, якщо там ціна занизька, ось така підозріло низька, тобто ми розуміємо, що в тому районі ціни плюс-мінус на такому рівні, а там оголошення прямо на 1000 злотих дешевше. Тут вже перша лампочка, щось тут дивне, да? Тобто мусимо перечитати все, що пише в оголошенні. Додатково, якщо ви дзвоните, там трубки не беруть і пишуть, що мене зараз немає, я за кордоном, давайте поспілкуємося, наприклад, на WhatsApp. Да? Ви переходите на WhatsApp, і зазвичай шахраї виглядає схема така, що вони кажуть, що дивіться, я поки що за кордоном, скоро приїду, якщо ви зацікавлені цією квартирою, щоб її забронювати для вас, вишліть мені кауцію, ось на такий-такий рахунок, і я квартиру для вас притримую. Власне, на таке не ведіться, тому що на 99,9, а то я б сказала навіть і на 110% це шахраї, бо всі власники квартири, які виставляють в оренду, то вони її спочатку показують перед тим, як будь-які гроші взяти, бо вони навіть самі хочуть побачити того орендаря, з ким вони будуть мати справу, так? А не казати «висилай гроші, а я квартиру для тебе зарезервую». Тому в будь-якому випадку не висилайте гроші, не дивлячись квартиру попередньо, так? Спочатку ви подивилися оголошення, вам сподобалась квартиру, ви йдете, дивитеся на ту квартиру, і тоді, якби, це перший момент. Другий момент, перевіряємо, власне, чи та особа, яка вам показує квартиру, є власником квартири. Як це перевірити? Ну, власне, просите його про księgę wieczystą, це такий кадастровий номер квартири конкретної, і про документ тої особи, яка вам показує квартиру, і мусите звірити, чи той документ є власником квартири. Це друге, на що потрібно звернути увагу. Ну і так насправді, якби це найбільше так, щоб забезпечити, якщо власник квартири вам скаже, що не хоче давати цю księgę wieczystą або не хоче давати свій документ, тому що просто не хоче, да, то це теж тут запалюється червона лампочка, значить, щось тут не то. Тому що звичайна людина знає, що орендар може вимагати перевірити, хто є власником квартири, і це нормально. Ну, якщо є ріелтор, так, по тій стороні, то також ми ріелтора вимагаємо. По-перше, перевіряємо ріелторську компанію, хто то, що то, і їхній сайт, їхні відгуки про них і тому подібне. Ну і додатково, власне, теж просимо про документи власника і про цю księgę wieczystą. Чи можна в орендованій квартирі прописатися? Це теж цікаве питання, тому що не всі знають, що ви прописатися можете в квартирі навіть без згоди власників, бо сама оренда квартири вже вам дає можливість прописки на термін, на який у вас підписана квартира. Якщо ви підписали оренду квартири і питаєте власників, чи можу я там прописатися, власники кажуть, ні, не можна, то, по-перше, власники вам надають неправильну інформацію, бо він не може вам заборонити прописатися в даній квартирі. Ви і так не пропишетеся довше, ніж сам термін угоди, тому якби з автомату можете навіть власників не питати, ось ви маєте договір оренди, ви просто йдете в Urząd Miasta і кажете, я хочу прописатися. Власник навіть може про це не знати, але навіть і не мусить про це знати, тому що, так як я сказала, сам факт підписання договору вже означає, що він вам дає згоду на те, щоб ви там прописалися. Та і це пам'ятайте, тому що так насправді, ну, багато людей не знає цього і питаються про згоду, а деякі власники бояться цього і кажуть, ні, я не дам згоду, бо ви там потім, не знаю, не відпишетесь, як я цю квартиру схочу продати. І так ви довше, ніж на термін угоди не прописитесь, тому в нього жодних ризиків немає. Так? І останнє запитання, чи можна орендувати квартиру онлайн, не приїжджаючи до Польщі? Так, можна. Наші клієнти користувалися і користуються такою послугою, тобто є люди, які зараз живуть там чи в Україні, чи в інших країнах, планують приїхати сюди і хочуть вже приїхати вже на свою орендовану квартиру, але не мають змогу приїхати, щоб передивлятися ті квартири. Так? Ну, то ми, як агентство, теж таку послугу надаємо. Тобто ми тоді робимо відеоогляди, приїжджаю на квартири, там, да, попередньо вислала, припустимо, квартири клієнтові, і він вибрав, які він хоче оглянути. Я приїжджаю на квартиру, знімаю відеообзор, якби висилаю йому ці відео, або він виходить відразу на пряму на зв'язок, і ми ось так переглядаємо по відео. Ну і додатково теж моя якби порада, там, чи цю квартиру варто брати, чи не варто. Я теж якби дивлюся під оком таким, чи я би змогла би там жити, чи ні, чи та квартира мені сподобалась, тобто додатково ще раджу з цього огляду. Ну і таким способом якби клієнти вибирають квартиру, я потім в імені клієнта резервую ту квартиру, і знову ж таки вони вже приїжджають на обрану квартиру, не потрібно орендувати десь там готель на тиждень-два, так, щоб вибрати тут нерухомість. Тому, якщо вас теж цікавить така послуга, тобто вибору квартири в оренду онлайн, то звертайтеся, також вам допоможу. Ну і взагалі хочу сказати, що дякую вам за перегляд цього відео. Так насправді, да, можливо, і питань є більше про оренду.
Пишіть в коментарях, які питання вас ще цікавлять. Як назбирається теж відповідна кількість питань, я це відео продовжу, знімлю ще одне і відповім на ваші інші запитання. Це ось такі питання, які найбільше мені, знаєте, повторяються, і тому я вирішила саме на них дати відповідь. Дякую, що переглянули. Ще раз прошу про лайк, підписку, коментарі до цього відео. Також пересилайте вашим друзям, щоб вони подивилися, особливо тим, хто актуально в пошуках квартири під оренду в Польщі. Ну і будемо на зв'язку. До наступного відео. Па-па!